Весна – це час оновлення не лише природи, а й дизайну упаковки. Які кольори будуть у тренді цієї весни? Сьогодні ми розглянемо найактуальніші відтінки для пакування у дві тисячі двадцять п'ятому році навесні. За прогнозами дизайнерів та експертів індустрії, навесні дві тисячі двадцять п'ятого року будуть популярні такі кольори. Сонячний жовтий асоціюється з енергією та позитивом, ідеальний для екологічних та натуральних брендів. Глибокий бірюзовий символізує свіжість і глибину, чудово підходить для преміального пакування косметики чи аксесуарів. Лавандовий серпанок – легкий і повітряний відтінок, що відображає ніжність і сучасний мінімалізм. Ягідний корал – яскравий, але не кричущий, додає динаміки й апетитності, особливо для продуктової упаковки. Оливково-зелений, природний, теплий і заспокійливий, ідеальний для брендів, що просувають стійкість. Використання трендових кольорів упакування – це не лише про стиль, а й про психологію покупця. Декілька порад. Поєднуйте яскраві відтінки з нейтральними, щоб створити баланс. Використовуйте матові та глянцеві текстури для глибини кольору. Додавайте акценти за допомогою фольгування, тиснення або вибіркового лаку. Підбирайте кольори відповідно до емоцій, які хочете викликати у покупців. Отже, весна дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути яскравою, природною та гармонійною. Використовуйте трендові кольори, щоб зробити вашу упаковку сучасною та привабливою. А який колір вам подобається найбільше? Напишіть у коментарях. Підписуйтеся, щоб бути у курсі всіх трендів у світі поліграфії. До зустрічі в наступному відео.